Вітаю, з вами Бодяо. Зараз ми з вами пройдемо 100-й бій Смертельної Еденійської вежі. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. Фуджин. Обладнано такими обладунками. Пушка жартівника. Дозволяє проводити неблоковані атаки, а також економія сили на спецприйом 2. Темна мантія. Бонус до здоров'я, а також спротив, а також можливість накласти на супротивника, на союзника незнищенність на 7 секунд після входу в бій і ймовірність уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника дозволяє викрадати силу противника, а також при зміні надає щит всім моїм союзникам. Льодяна бомба, бонус до заряду сили, а також заморозка поточного противника. Так. Рейн МК-11. Має такі обладунки. Страж принцеси надає йому бонус до смертельного удару, а також при спецприйомі 2 можливість накласти на противника невиліковність на 7 секунд і бонус до атаки. Пояс викрадача душ, бонус до здоров'я, а також можливість накласти каліцтво всякий раз, коли противник успішно проводить спецприйом чи завершаючий комбоудар. Також маска безумства династії спротив негативним ефектам та деякі негативні ефекти, такі як виснаження сили, ослаблення чи пробивання щита, мають більшу ефективність. І бонус до атаки та до здоров'я. І нагорода за трюки — це пробивання блока, а також можливість отримати щит при другому спецприйомі. І Raiden Injustice 2 має такі обладунки. Спис короля Джерода надає йому 0,8 шкали початкової сили, а також можливість накласти на противника пастку при виконанні будь-якого спецприйому. І бонус до атаки.
Парадна форма династії. Можливість пробивати щит при завершаючих комбо-ударах, а також можливість отримати відновлення здоров'я при спецприйомі 2. І бонус до здоров'я. Божественний наплічник торнадо. Бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення всякий раз, коли даний персонаж проводить смертельний чи критичний удар. І даний ефект підсилення сумується тричі. І сапфіровий кинжал. Зменшення шансу критичного удару для противника, а також зменшення витрати сили на спецприйом. І чим довше Рейден знаходиться в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Надає бонус до атаки. Так, тепер переходимо безпосередньо до противника. Проти нас три китани. Китана Асасін має такі обладунки. Страж принцеси надає їй бонус до смертельного удару, а також можливість накинути на всю команду противника невиліковність при спецприйомі 2. Парадна форма династії. Пробивання щита та при другому спецприйомі можливість отримати відновлення здоров'я. Маска безумства династії спротив негативним ефектам, а також такі ефекти, як пробивання щита, ослаблення чи виснаження сили, будуть мати вищу ефективність. І грозовий клинок, бонус до атаки, а також економія сили на другий спецприйом. Бос Китана Круга Тіні. Спис короля Джерода надає їй можливість кидати пастку при виконанні будь-якого спецприйому, а також шкала початкової сили. Парадна форма династії. Пробивання щита при завершаючих комбоударах, а при другому спецприйомі можливість відновити своє здоров'я протягом 10 секунд. Божественний наплічник торнадо, бонус до критичних ударів, а також можливість отримати підсилення при виконанні спецприйома, при виконанні критичних чи смертельних ударів. І маска безумства династії спротив негативним ефектам, а також такі ефекти, як ослаблення, пробивання щита чи виснаження сили, матимуть більшу ефективність.
І китана Дня мертвих. Має такі обладунки. Сапфіровий кинжал. Зменшує шанс критичного удару для противника, а також надає економію сили на спецприйом. І бонус до атаки. Парадна форма династії. Ну, пробивання щита при завершаючих комбо-ударах, а також можливість відновити своє здоров'я протягом 10 секунд. Бонус до здоров'я. І маска безумства династії — це спротив негативним ефектам, а також такі ефекти, як пробивання щита, виснаження сили чи ослаблення, будуть мати більшу ефективність. І бонус до атаки та до здоров'я. Ну що ж, про обладунки противника я вам розказав. Тепер переходимо безпосередньо до покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Атакуємо за Фуджина. Так. Накладаємо 3 урагани. Міняємося на Рейна, накладаємо лівий. Але це все зупиняється. Поки не. Так. Так, атакуємо другим спецприйомом. Щось я захопився. От і перший бос виніс. Так, міняємося на Фуджину. Так, другим спецприйомом ми, звичайно, оглушаємо противника. І атакуємо. Можемо безпечно накласти урагани. Так. Добре. Атакуємо лівнем. І ще раз накладаємо лівень. Вона змінилась, так що атакуємо другу китану.
Оглушаємо, щоб вона ніде не ділася, і міняємося на Injustice. За Injustice атакуємо другим, наносячи максимальний. Можна трошки проатакувати, щоб накопити спецприйоми. Все, міняємося на Фуджина і глушаємо противника. Так. Так. Опа. Рейна накладаємо лівень. Не вийшло. Ще раз. Походу, я її за Рейна і доб'ю зараз. О. І все, битва завершена. Залізна одна спроба.
Well done.
Такі от пристрасті в цьому бої були. Так. Ну що ж, поглянемо, яку нам діамантову карту за нього дадуть. Сподіваюсь, не повторну. Це буде дуже сумно. О, Сіндел. Це краща нагорода, яка могла тільки бути в цьому бої. Добавляємо в колекцію мою банші. Так. Ну що ж, друзі, отаке було проходження 100-го бою смертельної Еденійської вежі. Якщо вам заходить такий контент, ви знаєте, що робити. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі та обов'язково пропозиції. До наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.